Ми їздили купати дітей, купатися, дітей возили. Я дуже його чекала, щоб він зі мною поїздив машиною. Я здала на права, і щоб з ним поїздити.
Ольга Варійчук пригадує останню зустріч зі своїм швагром Дмитром Гордійчуком, який загинув тринадцятого вересня цього року у Курській області Російської Федерації. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному.
Чи знали, що він на Курщині?
Він дав нам зрозуміти це. Ми, ми це зрозуміли. Був мені як брат теж. За період служби ніколи не жалівся. Чи, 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 хол, чи холодно, чи не голодний. Все норм, все хорошо, завжди на позитиві. І просив ніколи не сумніватися в тому, що він робить.
Рівнянин Дмитро Гордійчук досвід військової служби отримав в армії. Потім працював слюсарем-ремонтником в місцевому комунальному підприємстві. Як повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, у лютому дві тисячі двадцять другого року він приєднався до тероборони, а у червні його мобілізували. Командир з позивним «Мольфар» пригадує, що Дмитро був відповідальним та сміливим воїном.
Дмитро був дуже хорошою людиною, як побратим, як військовослужбовець. Це насправді дуже велика втрата. Втрата для нас, для побратимів, ну і я вважаю, що для України. Ми з ним пробули разом як побратими вже більше двох років. Ішов до кінця, ніколи не підводив своїх побратимів. Він був готовий жертвувати останнім заради нас.
У тридцятитрирічного військового Дмитра Гордійчука залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.